Сімейство, яке прославилось після повномасштабного вторгнення, династія, про яку заговорила вся країна через мільярдні збитки в армії.
Завершили досудове розслідування щодо львівського бізнесмена та членів злочинної організації.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
За версією слідства, вони постачали неякісний одяг ЗСУ, а у вільний від махінацій час мандрували світом і жили своє найкраще життя.
Мені не сподобалась його сфера діяльності. Тобто він, ну, типу, з грошами там все ок, але, типу, походження цих грошей енергетично для мене це важливо, щоб мій партнер займався там білими класними справами.
Чим запам'яталася родина Гринкевичів і хто з них усіх понесе відповідальність за завдані збитки? Дивіться у випуску. Будівельники, які шили одяг для армії. Чомусь. Далі поговоримо про клан Гринкевичів. Хто вони такі, чим займалися і на чому зашкварились. У 2023-му прізвище Гринкевичів почула вся країна. Хоча до того про цих людей мало хто знав. Батько сімейства Ігор Гринкевич, бізнесмен-будівельник, був власником кількох фірм, які займалися будівництвом. Його дружина – професорка Львівської політехніки. Щоправда, після гучного скандалу, про який розповім за мить, жінка звільнилася з університету. Є в цьому підряді й дорослі діти – Роман Гринкевич та Ольга. Про їхній вклад в родинний бізнес теж зараз буде. З початком повномасштабної війни батько сімейства Ігор Гринкевич чомусь вирішив вкластися в оборонку, хоча до 24 лютого 2022 року не мав жодного відношення до війська. Крім того, родина саме в цей час вирішила створити благодійний фонд Hope.ua, який, між іншим, все, більше не існує. Так от компанії, які належали Ігорю Гринкевичу та членам його родини, раптово виграли аж 23 тендери на постачання Міноборони одягу вартістю понад 1,5 мільйони гривень. Звідки у цих компаній швейне виробництво, запитаєте ви? Ані звідки. Його ніхто навіть не запускав. Схема була така. За даними слідства, Гринкевичі купували текстильну продукцію, одяг, в Туреччині за схемою 40 на 60. 40 – це вартість закупки, 60 – маржа. Тобто прибуток до кишені Гринкевичів. На виконання контрактів деякі компанії отримали гроші наперед, тобто до отримання акту передачі виконаних робіт. Речі до ЗСУ не надійшли, а кошти вже були сплачені, що суперечило тендерним умовам. Таким чином, літній одяг доставлявся взимку, а зимовий – влітку. І це не кажучи нічого про його якість, бо, як з'ясувало Державне бюро розслідувань, одяг банально не можна було носити.
Протягом 2023 року за зазначеними договорами Міноборони отримало одягу на суму майже 1,2 мільярда гривень.
Поставлене майно, відповідно до висновків експертиз, не відповідало технічним вимогам договорів через свою низьку якість та не могло використовуватися за своїм цільовим призначенням.
Першим під слідство потрапив Ігор Гринкевич. Він запропонував хабара слідчому ДБР, щоб закрити питання. Але не вийшло. Чоловіка заарештували і відправили до СІЗО. Наступним в полі зору правоохоронців опинився інший член родини Гринкевичів, син Ігоря, Роман Гринкевич. Тут було цікаво, бо перед тим, як його арештували, вся країна вимушено споглядала його волохату спину на підлозі в якійсь квартирі в Одесі. До перлини біля моря молодший Гринкевич приїхав нібито, щоб перетнути кордон. Та не встиг він зібратися в дорогу, як до нього навідалися гості.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
23.06.95.
Але не тільки Ігор та Роман були заплутані в схемах. У матеріалах справи фігурують фірми, і всі вони поділені між членами родини. Та чоловіки по-джентльменськи взяли тягар на себе, скажімо так, бо під час аудиту Рахункової палати Світлана Гринкевич та Ольга, мати й донька, які володіли ТОВ Trade Lines Retail, дружно і дуже вчасно вийшли із цієї фірми. Ольга Швед, вона ж Гринкевич, запам'яталася нам із вами тим, як пафосно демонструвала, що живе найкраще життя. Це вона розповідала, як їздила віп-вагонами Укрзалізниці, якими зазвичай везуть різні іноземні делегації. Ольга Швед – колишня дружина футболіста Шахтаря Мар'яна Шведа, але пара розвелася ще в 22-му році. Була ще одна жінка в цій історії, яка ледь не стала частиною клану Гринкевичів – художниця Соня Морозюк. Саме їй зробив пропозицію Роман Гринкевич, подарувавши каблучку за 7 тисяч доларів. Та вона швидко відхрестилася від гора нареченого, щойно зачула, що пахне смаженим, а її обранець наступні кілька років проведе за ґратами. За словами Морозюк, для неї важливо, звідки гроші партнера.
Мені не сподобалась його сфера діяльності. Тобто він, ну, типу, з грошами там все ок, але, типу, походження цих грошей енергетично мені сподобалось.
Ага.
Для мене це важливо, щоб мій партнер займався там білими класними справами. Ну, типу, він не наркоман, нічого.
Клас.
Ну, там просто, давайте так, сіра зона.
Поки ж не було кримінальних проваджень, Роман Гринкевич, звісно, не відчував себе в сірій зоні. Ба більше, він їздив за кордон як благодійник. Пам'ятаєте фонд, який було відкрито на початку вторгнення? Готова схема. Відкриваєш фонд і їдеш у відпустку до Європи. Начебто як волонтер, а по факту поїсти французьких круасанів чи випити італійського вина. Хай там як, за версією ДБР, яке вже завершило розслідування, компанії, зареєстровані на членів сім'ї старшого Гринкевича, підозрюють в махінаціях із закупівлями для Міністерства оборони на 1,5 мільярда гривень.
Згодом стало відомо, що пов'язані з Гринкевичем компанії постачали Міноборони бронежилети і шоломи за завищеними цінами. І світить найстаршому Гринкевичу за це до 15 років. Молодший Гринкевич Роман теж під слідством і всю цю справу називає замовною.
Хтось озвучував про якісь відеозаписи якихось військових, які не задоволені якістю одягу. Ви знаєте, на мою думку, це взагалі дискредитує діяльність Збройних сил, оскільки в Збройних силах є командування сил логістики, яке відповідальне за контроль, якість товару. І наскільки мені відомо, абсолютно жодної рекламації на ту чи іншу одиницю нашого товару, тим паче я можу відповідати конкретно за своє підприємство, де я керівником, мені не було надано і мені не було надіслано. Тому, знаєте, сказати, що товар що його не можна експлуатувати, ну, для мене це як мінімум дивно. І я думаю, що з кожним наступним засіданням буде відкриватись дуже багато цікавих моментів для суспільства. І я думаю, що з часом, як в передачі «Руйнівники міфів», ми це все зруйнуємо і покажемо все-таки, де правда і на чому вона була.
Майно Гринкевичів арештували, що теоретично може покрити завдані збитки, якщо, звісно, суд визнає фігурантів винними. А як ви думаєте, справді хтось замовив Гринкевичів і вирішив дискредитувати порядну сім'ю? Чи все-таки ми на порозі реального вироку за реальні розкрадання в армії? Пишіть свої думки нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!